Все більше біженок з України, які не мають можливості орієнтуватися в іноземних системах охорони здоров'я та розчаровані рівнем догляду, повертаються народжувати на батьківщину. Про це пише видання Al Jazeera. Докладніше далі. За даними місцевих недержавних організацій та дослідженням Центру репродуктивних прав у Нью-Йорку, йдеться про сотні вагітних українських жінок. Усі вони посилалися на недоліки в догляді за материнством у країнах, що їх прийняли. Багато опитаних також відзначили, що рівень медичної допомоги був набагато нижчим, ніж в Україні. Деякі причини є специфічними для біженців, наприклад, мовні бар'єри та брак інформації. Але також існують серйозні проблеми браку ресурсів або коштів. Попри те, що охорона здоров'я біженців фінансується державою, деякі лікарі вимагають оплату або відмовляються лікувати українців. Проте в Україні, як стверджують журналісти видання, також не все благополучно. За словами лікарів, майже всі жінки мають гінекологічні проблеми через стрес війни. На жаль, у вагітних спостерігається дуже багато ускладнень. Також зростає кількість викиднів та передчасних пологів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.